Опустились брові, погляд став насупленим, важким. Що робити? Про це ми будемо сьогодні говорити з моїм колегою Тарасом Юрійовичем Барановим. Тарас Юрійович, я вітаю вас. Тарас Юрійович є один з самих досвідчених хірургів в нашій клініці. Він є експертом з анатомії обличчя, до речі, не тільки анатомії і тіла в тому числі. І він є класним спеціалістом по омолодженню верхньої третини обличчя. І я думаю, для мене буде цікаво, а для вас тим більше буде цікаво послухати його експертну думку щодо того, що ж робити, коли така ситуація нерадісна на нашому обличчі. Тарас Юрійович, як в цій ситуації бути?
Дякую, Павло Андрійович, за представлення. Доброго дня. Дійсно, є така ситуація, коли пацієнти звертаються із сумним поглядом. Але проблемою є в тому, що причиною цього є не тільки надлишок шкіри в області повік та опущення повік, а саме опущення брів і опущення м'яких тканин верхньої третини обличчя. І тому ми маємо підходити до цього індивідуально і впливати не саме на шкіру повік, а для того, щоб підняти брови.
Так, вони, до речі, всі приходять, як правило, доктор, мені потрібна блефаропластика. Я думаю, до вас також з таким самим приходять і говорять, що їм в першу чергу потрібна блефаропластика. А якщо ми зробимо тест, я, до речі, про це неодноразово говорив, зноску дам вам, як зробити, як подивитися на себе в зеркало і для себе визначити, що ж для вас потрібно. Чи вам потрібна дійсно блефаропластика, а чи, можливо, вам потрібна інша операція. Тарас Юрійович, які операції потрібно зробити для того, щоб людина відчула себе радісно? До речі, ще скажу, деякі пацієнти мені говорять: доктор, я внутрішньо така радісна, така щаслива, а на мене дивляться і кажуть, що ти така недовольна, тому що, ну, на жаль, опустилися брові, а зовнішній вигляд говорить про таку от проблематику. Що робить в цій ситуації, Тарас Юрійович?
Погоджуюсь з вами, Павло Андрійович, що дуже частим запитом від пацієнтів є саме на опущення брів і прохання зробити блефаропластику. Але для того, щоб відкоригувати положення брів, в нас є декілька типів операцій. Це більш класичні операції, які спрямовані на те, щоб забрати зайву шкіру, і при цьому робляться розрізи, що не дуже гарна ознака цих операцій, чому ці операції, можна сказати, відійшли у минуле. Це прямі підтяжки. Це може бути так звана сагітальна підтяжка, коли розріз робиться в межах волосся. Це може бути паратрихальна, тобто з доступом навколо лінії росту волосся, або біля брів, над бровами чи під бровами. І дуже таким негативним наслідком є якраз утворення рубця у видимому місці. А якщо говорити про волосисту частину голови, то можуть бути залисини. І більш того, це травматичні операції. І на сучасний день, звісно, є тенденція для мінімалізації травми, і сучасні методики, вони більш лагідні до пацієнтів і менше залишають наслідків. Які мені дуже подобаються методики, це, перш за все, ендоскопічна підтяжка.
яка дозволяє підняти всі тканини, всі м'які тканини лоба, розправити його, забрати мімічні зморшки. Чому? Тому що є проблема в тому, у пацієнтів, яких є опущення брів, їм тяжко дивитися, в них втомлюються очі, вони намагаються підняти брова, і за того в них є зморшки в області брова. Вони з цього приводу приходять до косметолога, просять вколоти ботулотоксин. Але для того є і ризик, що ботулотоксин буде їм вколотий, а брова може допустити ще більше. І дійсно в цьому показане хірургічне втручання. Це потужний метод ендоскопічна підтяжка і ще один метод, який я дуже полюбляю, тому що він малотравматичний. Це підтяжка брів через розріз в області верхньої повіки, коли ми можемо одночасно і зробити блефаропластику, і підняти брова без додаткових рубців.
А скажіть, що робити, коли лоб високий? Так звана лінія росту волосся, вона вже висока. А я знаю, що якщо ми перетягуємо вище ще під час ендоскопії лоскут, він ще вище стає. Як ви в цій ситуації виходите?
Дуже гарне питання, Павло Андрійович, тому що дійсно навіть така класна методика, як ендоскопічна підтяжка лоба, вона має свій недолік. В тому, що лінія росту волосся ще піднімається і вона не підходить для пацієнтів з високим чолом. І саме в таких ситуаціях я раджу своїм пацієнтам робити підтяжку брів через блефаропластичний доступ. Якщо ж все ж таки розглядати більш літніх людей, для яких, можливо, не так принципово наявність рубця після операції, то в таких випадках можна в тому числі запропонувати прямі підтяжки з доступом біля брови, над бров'ю, під бров'ю і навіть по лінії росту волосся вздовж чола.
Тобто, в принципі, в будь-якій ситуації вихід є. Я знаю, що в мене є досвід, коли я дійсно висікаю полоску в ділянці залисини. Тим самим ми зменшуємо залисину, тому що пацієнти, як правило, не фіксують до того моменту, коли вони не були в хірурга на консультації, що в них високий лоб. А коли я їм показую, так ми беремо, закидаємо волосся, і вони, о, точно, в мене лоб високий і залисини є. То якраз варіант, коли висікається полосочка шкіри в ділянці залисини, це може бути виходом. А скажіть, будь ласка, яка ситуація з цим рубцем над бровою? Він дійсно, до речі, хочу зразу сказати, самий класний, самий ярко може підняти вам і зробити розмах ваших брів, це коли ми висікаємо полосочку шкіри над бровою. При цьому ми не створюємо зморшок, але єдине, вам треба погодитися, що там у вас появиться рубчик. Але рубчик цей також можна скамуфлювати. Тарас Юрійович, що ви за цей метод розкажете нам?
Це гарний метод. Я абсолютно з вами погоджуюсь, що він дуже ефективний для створення красивого розмаху брови і її форми. Дійсно є рубець, але з одного боку це така зона, яка дозволяє приховати рубець по верхньому краю брови, він там мало помітний, тим більше з часом він стає біленьким, світленьким, і також його Інші люди не бачать. І в крайньому випадку навіть можна застосувати техніку пересадки волосся для того, щоб його приховати. Ну, це не крайній випадок. А взагалом, при гарній техніці виконання цієї операції, рубець дуже малопомітний.
Ще є один варіант. Зробити татуаж.
Да.
Закрити лінію рубчика татуажем, намалювати там ніби брові, і теж можна його сховати. Но зато пацієнт отримає пожиттєвий відкритий погляд, легкий погляд і щасливий погляд. Класний метод. Добре, ми пройшлись так по різних методах, але ми повертаємося до самого основного, самого дієвого і екологічного, я би його назвав, методу, це ендоскопічна підтяжка обличчя. Тарас Юрійович, розкажіть, будь ласка, що це за метод і як він проводиться, техніку саму?
Техніка в нього така. За лінією росту волосся в області верхньої частини чола робляться маленькі доступи, розрізи довжиною 2-3 см. Є певні техніки, які дозволяють профілактувати залисини в цих зонах, тобто можна робити так званий трьоховітний шов, через який проростає волосся і рубця не видно, або робити розріз змійкою, що також робить мінімалізацію можливих залисин. І через ці маленькі розрізи, які з часом можуть бути абсолютно непомітні, відбувається виділення тканин в області чола до рівня брів і нижче, до скроні, для того, щоб максимально підняти всі м'які тканини чола, завдяки чому ця операція така дієва. І потім ці тканини вже фіксуються в припіднятому положенні.
Ну, тут я знаю, що саме важлива ситуація з фіксацією цього лоскута, який ми відділили. Як його зафіксувати? Тарас Юрійович, розкажіть за ваші секретики, як ви фіксуєте цей клапоть? Лоб взагалі весь масив.
Я думаю, що я не буду вдаватися в перелік якихось брендів, але є певні методики, такі і більш класичні, які передбачають фіксацію просто швами до кісток в області черепа. І є новітні техніки, які виконуються із використанням певних імплантантів, які фіксуються до кісток черепа і вже до них чіпляються тканини чола. При цьому відбувається їх натяг і фіксація. Є ще інші техніки, коли просто відбувається зовнішня фіксація. Звісно, це менш ефективні методики, але в деяких випадках вони також мають місце на існування.
Скажіть, будь ласка, кому от показана така технологія і з якого віку ви її вже використовуєте?
Якщо говорити про мій власний досвід, то я би радив цю техніку більш дорослим пацієнтам від 40 до 60 років. Але по показах, коли є низьке положення брів вроджене, я би використовував також більш молодих пацієнтів, в тому числі до 30 років.
А скажіть, будь ласка, що пацієнту потрібно очікувати після операції? От ви йому такий карту таку дій розмалюєте, Він пішов на операцію, я розумію, там обстеження, все це зроблено, операцію, він просинається. Що далі? Що він отримує, як це він себе бачить?
Дійсно, реабілітація після такого втручання, вона більше пов'язана із зовнішнім виглядом. Хочу відмітити, що по больових відчуттях пацієнти цю операцію переносять досить легко в післяопераційному періоді. Звісно, вони відчувають якісь больові відчуття, якийсь дискомфорт, який, в принципі, легко знімається анестетиками. Але, з іншого боку, вони бачать набряки і синяки. На жаль, рідко можна уникнути від цих проявів після операції, як після будь-якої операції. І також в області лоба для того, щоб мінімалізувати набряки і синяки також, накладається пов'язка у вигляді пластирю, який утримує м'які тканини. Тому зовнішній вигляд пацієнтів може там трошечки насторожувати. Тому моє головне завдання для того, щоб підготувати морально цього пацієнта до операції, розповісти йому дуже подробно, що стосується цієї операції, як вони це будуть бачити після неї і що будуть відчувати.
Ну і саме важливе, що пацієнту не вистригають волоси, це вже я знаю, тому що у нас в клініці такий закон, ми нічого не порушуємо, так я розумію?
Абсолютно вірно.
І в пацієнта залишаються всі його волоси, ніяких стрижок, нічого ми не змінюємо. Єдине, що буде певний час, коли пацієнту потрібно ходити з пов'язочкою. Скільки ця пов'язка має бути у пацієнта?
В середньому 7 днів, іноді буває більше.
Тобто один тиждень і, в принципі, як правило, за цей час і набряки, і синяки проходять, і пацієнт вже може отримати свій результат. А скажіть, будь ласка, якщо є асиметрія в ділянці брів, що ви робите в цій ситуації? Буває часто, в мене такі пацієнти бувають, ну, буває таке, що воно ніби і красиво, а буває так, що вже чітко видно, і вона приходить, доктор, що мені робити? У мене одна брова так, одна так. Як в цій ситуації бути?
На щастя, в тому числі завдяки ендоскопічній підтяжці, ми можемо виправити і асиметрію брів, не тільки підняти, тому що асиметрію, в принципі, я бачу в більшості своїх пацієнтів, які приходять до мене на підтяжку брів. Але якщо говорити і про інші техніки, а ми сьогодні згадували, вони також дозволяють виправити цю асиметрію.
Тобто якраз в руках досвідченого хірурга, як Тарас Юрійович, можна абсолютно будь-яку задачу вирішити, просто потрібно звернутися до правильного, до розумного спеціаліста, і він знайде вірне рішення до цієї задачі. Тарас Юрійович, а скажіть, будь ласка, якщо така ситуація вже після того, як були проведені різні уколи, там гіалуронка, ботулотоксини, як в цій ситуації ви поступаєте? Як краще робити в цьому моменті?
Дякую, дуже гарне питання і дуже добре, що ви згадали ці методики, які, до речі, також можна використовувати для підняття брів до операційному періоді, коли не виражене їх опущення, це використання ботулотоксину, це можливо використання філерів, а також використання ультразвукового ліфтингу СМАС на апараті Альтера, наприклад.
І ліпофілінг, до речі.
Да, з хірургічних методів також можна використовувати власні жирові клітини, як ліпофілінг.
Але якщо говорити, якщо до мене вже такі прийшли пацієнти після цих методик, я раджу все ж таки, щоб ці прояви після цих процедур вони пройшли. Тобто пройшов ефект від ботулотоксину, розсмоктався філер. Чому? Тому що я маю бачити в природньому вигляді їхній стан, щоб адекватно аналізувати і прогнозовано робити певну підтяжку, щоб це не вплинуло, ті, що процедури вони принесли раніше, на результат моєї операції.
Скажіть, будь ласка, Тарасе, якщо в нас виходить так, що пацієнт задає якусь чітку форму своїх бровей, вона от хоче такий там лисячий погляд чи ще щось, що ви в цій ситуації можете порекомендувати?
Якщо це не протирічить якимось іншим моментам в плані здоров'я пацієнта, то я можу підібрати серед всіх методик. Це не будемо говорити лише про ендоскопічну підтяжку, але можна із багатьох дуже методик, про які ми сьогодні говорили, підібрати саме ту методику, яка дозволить максимально наблизити результат до бажання пацієнта.
Ну хорошо, а скільки ж часу буде тривати такий ефект у нас? Після ендоскопічної підтяжки, до речі, бо я казав, що якщо ми висікаємо шкіру над бровою, то в нас ніяких зморшок немає, все дуже класно, і ефект можна назвати пожиттєвий. А в ендоскопії?
В ендоскопії також я би назвав би результат пожиттєвим. Звісно, він буде залежати від особливостей пацієнта, від особливостей образу життя, але щонайменше 10 років гарного результату ми маємо очікувати.
Ситуація така, що дійсно це залежить від багатьох факторів, і я, наприклад, для своїх пацієнтів 10 років і не обіцяю, тому що знаю, що міміка, сонце, будь-які там можливі впливи на стан шкіри, я їм там в середньому 5-7 років обіцяю. Тарас Юрійович краще оперує ці ендоскопії, то він може собі і дозволити 10 років пообіцяти. Я більш скромний в цьому питанні. Добре, Тарас Юрійович, а що робити пацієнтам, які мають якісь супутні захворювання, а ендоскопія ніби такий легкий варіант? Що ви можете в цьому плані порекомендувати?
Ну, я би не зовсім класифікував цю операцію як повністю легку операцію, тим більше вона вимагає загального знеболення, тобто наркозу. Тому обов'язково пацієнти мають бути перед операцією добре обстежені і проконсультовані терапевтом, а при необхідності ще деякими смежними спеціалістами. Тобто вони мають бути компенсовані хоча б, якщо не можна сказати повністю здорові, хоча б компенсовані, проліковані. І тоді ми безпечно до їх здоров'я можемо взяти їх на операцію і в тому числі на загальну анестезію.
Ну і, до речі, я хотів би запитати ще, яка ситуація, тому що в пластичній хірургії самий важливий момент – залишитися без видимих рубців. До речі, а як бути чоловікам, до речі, в цій ситуації з ендоскопічною підтяжкою обличчя, в яких є перспектива облисіння, в яких є вже залисини, що ви можете для них порекомендувати?
Для чоловіків, мабуть, я порекомендував би інші техніки. Чому? Тому що якщо рубці все ж таки можуть бути більш-менш помітними після ендоскопічної підтяжки, то можливо сенс використати прямі підтяжки, в тому числі підтяжку брови з розрізом над брів'ю. Або можна використати блефаропластичний доступ, який взагалі не буде мати додаткових рубців.
Але ви ж маєте сказати, що після цього доступу появляється більше складочок, зморшок в ділянці верхньої частини лобу, в ділянці лобу взагалі. Така от є ситуація. Тобто є класні методи, але є такі нюанси, які дійсно пацієнтам потрібно оговорювати, наприклад, той же ж через блефаропластичний доступ. Ми піднімаємо тканини, я вже на собі покажу, і тут там може бути кількість зморшок більша. Якщо пацієнта це не хвилює, чудово. А от в мене була пацієнтка, яка показав їй той, той, той метод, і їй ніякий не підійшов. Я тоді їй сказав, давайте ми це питання відкладемо. Це в нас пацієнтка, якій я робив підтяжку обличчя, а з лобом я їй запропонував був ендоскопію, я їй запропонував через блефаропластичний, вона не захотіла, показав, що будуть зморшки, я їй показав, що є можливість над бровою висікти шкіру, і цей рубець лякає теж. І ми вирішили відкласти. Тобто є ще такий варіант взагалі відкласти це, якщо у пацієнта є якісь сумніви. Що ви з такими пацієнтами, якщо є сумніви? Ви щось їм настаюєте, якийсь свій метод, чи як ви в цій ситуації поступаєте?
Звісно, я не настаю. Якщо казати про чоловіків і блефаропластичний доступ, в мене є певні нароботки, які дозволяють підняти брів без цих додаткових зморшок над брів'ю. Є певні хитрощі.
Ну так.
А що стосується можливостей підняти брів, є ще можливість використання лігатурного ліфтингу, тобто спеціальних ниток, які розсмоктуються, які мають зачепи по всій довжині, і завдяки яким безопераційно можна також зробити ліфтинг брів. Він буде тимчасовий, але якесь тимчасове рішення для таких пацієнтів ми можемо провести.
Тимчасово, то ви нам скажіть, скільки це часу буде тривати ефект?
Ефект триває в середньому біля 9 місяців. Це залежить від тривалості розсмоктування цього матеріалу. В середньому, в залежності від міміки і наявності, вираженості, це може бути більш короткий термін, півроку, а може спостерігати і більш тривалий, і рік, і може і більше.
Ну, це вже ви можете зробити під місцеву анестезію, правильно, я так розумію?
Так, це процедура, це взагалі не операція.
Це не операція. Ви отримали максимум інформації щодо омолодження чола, що підняття брів. І я, звичайно, Тарас Юрійович, дякую вам за вашу чудову поінформованість і за вашу щиру можливість поділитися цим досвідом з нашими глядачами. Я думаю, це безцінний досвід і це буде для вас хорошим таким кладезем знань, що ж робити, коли вам вже не подобається ваш погляд і якісь появилися зморшки, які ніякими іншими косметичними методами не вирішуються. До Тараса Юровича.
Дякую вам, Павло Андрійович.
Якщо ми щось пропустили, якщо у вас є якісь доповнення, будь ласка, пишіть в коментарях. Якщо у вас є запитання, задавайте, особливо Тарасу Юрійовичу, він вам відповість на всі ваші питання. Якщо у вас є бажання, будь ласка, записуйтесь на консультацію до Тараса Юрійовича, він самий у нас класний спеціаліст по ендоскопії.
і він вам допоможе однозначно. Підписуйтесь на Інстаграм, заходьте на мій інстаграм-канал, там я часто показую якісь елементи, більш наживо показую, що ми робимо в хірургії, і, зокрема, в омолодженні обличчя. Підтримуйте український YouTube, підписуйтесь на канал, а так будьте здорові, з відкритим поглядом, з красивим чолом. Удачі вам!